Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Криворізький «Гірник» продовжує підготовку до матчу з лідером першої ліги Олександрією. Про настрій команди та старт весняної частини чемпіонату дивіться в сюжеті. Нещодавно добігла кінця традиційна для українського футболу зимова пауза. Криворізький «Гірник» провів її вдома, готуючись до весняної частини чемпіонату першої ліги. Команда взяла участь у чотирьох зборах, ходом яких тренерський штаб залишився цілком задоволений.
10-12 дней длились эти сборы, сыграли очень много контрольных матчей, поэтому подготовкой я, в принципе, доволен. Ну, только некоторые футболисты там пропустили несколько дней по травмам. А так, в целом, я считаю, подготовились мы неплохо и с хорошим настроением подходим к чемпионату.
Під час зимової паузи склад гірників зазнав деяких змін. Команду залишили шість гравців, стільки ж поповнили і склад. Після поновлення чемпіонату «Гірник» вже зіграв два тури. З Чернігова криворіжці повернулися з нульовою нічиєю, а от в рідних стінах спромоглися мінімально здолати харківський «Геліос».
Первый матч в Чернигове, там поле было, ну, плохого качества, считаю, мы, ну, очко там приобрели. Почему? Потому что, ну, очень сложно начинать чемпионат, тем более с выездной игры. А домашний матч, я считаю, что особенно вторая половина игры была в нашем исполнении неплохая.
Автором переможного для наших футболістів голу в матчі з харків'янами став старожил команди Сергій Гвоздевич. Наприкінці матчу він реалізував пенальті. Втім, каже, індивідуальні досягнення мають відійти на другий план. Попереду непроста боротьба з серйозними суперниками. Зокрема, невдовзі гірників екзаменуватиме лідер першості Олександрія.
Всегда приятно с такой командой играть. Будем стараться их обыгрывать, показать хорошую игру. Это самое главное. Как бы порадовать болельщиков. Естественно, подниматься нужно в турнирной таблице. Есть хорошие шансы, судя по тому, какие там набраны очки у команд.
Виїзний матч з Олександрією відбудеться 4 квітня. Криворіжці намагатимуться дати гідний бій лідеру першості та порадувати своїх вболівальників. Команда сподівається на підтримку 12-го гравця в наступних матчах і запрошує всіх відвідати головну спортивну арену міста – стадіон «Металург».
Приглашаю, чтобы болельщики больше нас приходили поддерживать, что, ну, их помощь нам нужна. Они когда поддерживают команду, считаю, ребята играют с удвоенной энергией. Поэтому всех приглашаю на следующий матч, поддержите нашу команду. Мы будем стараться ответить хорошей игрой.
З 25 по 29 березня в Одесі проходив турнір серед дітей з тайландського боксу. В цей же період у Хмельницькому пройшов чемпіонат України з кікбоксингу. Як показали себе на виїздах криворізькі боксери, дивіться далі.
Виїзні змагання для боксерів професійно-бійцівського клубу «Барс», що відбулись наприкінці березня, в цілому пройшли успішно. Турнір в Одесі показав, що у Кривому Розі підростають майбутні зірки кікбоксингу. Всі четверо вихованців клубу, які представляли наше місто, стали призерами змагань.
Я провел два боя. Сначала в полуфинале я выиграл с одессита, потом в финале я проиграл с Ивано-Франковца.
Соперники в основном были из Одессы, Ивано-Франковска, Киевской области, там, Николаевской, Запорожской. Но, тем не менее, мои малыши показали хороший результат.
Чемпіонат України з кікбоксингу серед юнаків, що відбувся у Хмельницькому, також приніс Кривому Рогу визнання. У ньому взяли участь двоє боксерів з ДП «Спортмайстер» та дев'ятеро з клубу «Барс». Щодо барсівців, то на їх рахунку сім перемог. Чемпіонами у розділах К1 та лоу-кік стали Андрій Фурта, Віталій Мануйленко, Орфан Санадзаде, Ігор Бондар, Сергій Шляпцев та Юрій Перетятько.
Я провел два боя, в которых одержал победы по очкам. Я был физически больше подготовлен, в связи с чем и одержал победы. На данный момент я доказал, что я лучший, и начинаю подготовку на Кубок мира, который будет в Венгрии.
Финальный бой у меня был с киевлянином. И, ну, я сразу начал он первый. Навязал свой темп, но потом начал перехвачивать инициативу и в ходе второго раунда под конец уже выиграл на нокаут.
Криворожане в общем зачете по этой версии заняли первое место, общекомандное первое место. Турнир был проведен на очень хорошем уровне, было около 300 спортсменов, участников. Это был отбор на Кубок мира, который будет проходить в Сегеде.
Тепер залишилось тільки вболівати за криворіжців, які вже увійшли до складу національної збірної на Кубок світу, що відбудеться 20 травня в Угорщині.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.